І всім привіт, дорогі друзі, це знову Supermarket Simulator. Но тільки це обнова е, буде у нас е, цей. Нова гра, нові ці. Я нічого не хочу цей старе робити. Е, я знаю як. А, в общем, е, я хочу в цей раз розширити так магазин, щоб ми могли нормально е, тут е, робити бабки. Ось. А поки у нас є п'ятдесят дол- доларів, доларів, да. Доларів. А, і ми можемо. Що ми можемо? Ми можемо піти нафіг і нічого не це. А тридцять п'ять. Давай купимо це. Значить, масло ні. Ма... А, олія нам не треба. Олія купимо. Потім, коли будуть гроші. А, так. Відкрити. Так, окей. А, давай сюди. Сюди. Це сюди. У нас буде е, по два. Як і в той раз, тільки в мене буде зразу все по два. Но так як ми на початку цього всього, то ж поки що буде по одному. Потім я розберусь е, після записі. І в нас все буде по два лежати. Ну, як ми вже розширимось нормально, як гроші будуть. Ну і буде. Так, чотири, так у нас. чотири. Кажу. Не понял. чотири. Господи, вісімдесят три. три дванадцять. Так, далі три. сімдесят один. три сімдесят один. Хорошо. Гарно, гарно, гарно. І три дев'яносто шість. три дев'яносто шість. Все. три дев'яносто шість є. Так, відчинено. Заходьте, проходьте, новий магазин, нові проблеми, нові закупочки. О, ти мене вже задовбав.
Скільки тобі? два п'ять. Вали. Вали і не приходь. Так, вони зараз будуть казати, а де ж оце во? О. О. сімдесят дев'ять. Ви не такі. один, сорок вісім. сорок шість, так сорок шість. сорок шість, так сорок шість. Окей. Не окей. Ні, давай не це, я знаю, як давай. Я тут знаю. А, так, раз, два, до побачення. А до побачення телебачення. Ага. Так, на Escape. На Escape у нас тут світло в кінці тунеля. М-м- Виповніть. Які задачі? чотири з двадцяти чотирьох. І що? Дурачок. А, магазин. Меблі. А, тоді відкриється. Окей, давай. Оновіть магазин і у вас буде е, закупка. Ну, не бистро, тут, типу, не бистро і робиться це все. І два. Раз, два. До побачення. До побачення, телебачення. Два. Хо... То новий рік уже, новий рік. Новий рік, ну. Ду-ду-ду-ду-ду. Бачили, так, но, в новинах, да? Новий рік уже. Ну, скоро. <laughs> Скоро. Мені, на, мені треба виповнити двадцять п'ять. Така, не двадцять п'ять, а типу двадцять п'ять всього, типу, купи то, зроби ото то. От зараз буде дев'ята ця. Сама. О, дев'ятий. Ну і не дев'ятий, він. Е, якщо у нас продуктів скільки? чотири. І потім відкрити п'ять. Дати здачу шість. Е, карточка сім. Е, пробити продукти вісім. Ні, щось я не то посчитав, ну ладно. Ну, типу, воно ти. Юпту. А ти не охренел? А я тобі отак. І жуй каку.
У нас часу повно, но мені как би, ну, ну, типу, вообще все одно на тебе так, що просто геніально і дуже не тяжко. Ще одного долара ми тобі докину, щоб ти не... А, чо? А, поняв. Це буде називатися сезон два точка нуль. Лиш без оцих от всіх. Так. Нащо мені закривати свіжий магазин? Магазин. Туруруруруру. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Хто дивився позавчорашній стрім? Як вам? Нормальна гра? Хороша, прям геніально. Мені е, понравилося, но, знаєте, якось не дуже е, це. Я, в принципі, поняв, в чому смисл тої гри, но... Ну, я і не хочу більше грати. Ну, що я там один, нікого нема, що робити. Та й то крос хочу подивитися, як я тільки там здихаю. І все. До побачення, то до побачення, пошов в жопу. Пошов, знаєш куди. Що, двадцять п'ять на двадцять п'ять вали. Зараз підуть продукти просто. Чики-біки. Бамбуні. Хто повне меми про цю бамбоню? Їбать меми були, ох, йох ти мать. Ах ти ж мать. Ах ти ж мать, твоя женщина була. Я б, кстати, установив сюда моди. Пацани, а ну давай. <laughs> Ось не, не кал... нема колонок. Колонок нема. Ну, пото почекаємо, поки будуть колонки. Ну, давай, я тут, давай, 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 давай. А, три долара. І... А. Тут. Так. А, три. дев'яносто шість. Good, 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 good.
Жаль, а я хотів. Або просто, а що вони мені тут поприходили оцьому як. Віддати, віддати віддам, ну. Піздюлі тільки получу мене, чим я щось віддам. Раз, два, три. Чотири, п'ять, шість. Ти дурачок, ти що, ти що там робиш? Ти останні мої продукти забрав, падаль. Я те наліво, що шаламунду. С- Действительно, чого ж нема? А чого нема? Або, може, продав, ні? Бачу. Та на інтернет, господи. О, перший день прожив. Перший день прожив. Ммм, кайф. А відкривай! Хочу туди. Відкривай, куми. А, стакан. Та-та-та-та-та-тан, та-ра-ра-ра-рам. Все купляю по одному. Ми не такі багаті, щоб тут розкидуватися грошми. Тут де був хліб? Хліб. Хліб, хлібуля, хлібобулька. Без хліба не буде діла. Без муки не буде хліба. Без... Що це? Я навіть не знаю, що це таке вообще. Без малини не буде жизнь малина. Життя не буде малинове. Это макароны, это спагетти. Это паста, ёпта. Это паста. Да, это паста. <laughs> О, ева. Ну, шо, олій сюда. Олій сюда. О, чок-піх. Чох-піх. Чох-піх вернувся. Е, За, заблудша дитина вернулася. Повернулася в рідні края. А можна я дев'яносто дев'ять поставлю? Ну, чисто, чисто по приколу.
Гениально, знаешь. Типа. Это гениально! Это, это гениально, Ярик! Это гениально! Просто гений. Гений мысли. Геній, просто геній. Геній. Що? А, ёпта. Close. Та ж open the door. Open the door. Ну. Open the door. Или open the door? О. Здорово. А, так, так, сюда, туда. Да я тобі три тисячі наманаю і пошла ти вон. Де-де-де-де. Те послати чи сам підеш, а? Один долар? Долар? Серйозно? Ти мені хочеш сказати, що ти приходив в магазин, щоб поміняти один долар? Ти зовсім очманів, чи що я тебе продавав? А тебе я взагалі на базарі продав. Поняла? Продав тебе на базарі циганам. Да. А цигани, знаєш, що тебе не купи... не продали назад? Бо ти їм робила мила ноги. О, а я, але я тебе знаю, ти це. Ти лікар без образування. Ясно. Ясно, ігнориш, да? І, і, ігнориш мої слова. Я те заповнив, тварь. Я те заповнив, поняв? Я те, я те знаю, я те, ого. Я те просто, я те узнав із п'яти метрів. Та дайте мені там хтось пише. О, пише, а я не хочу відповідати, бо воно мені зараз не треба. Я зараз записую, і не пишіть мені ніхто.
Що, безсмертний чи що? Я, як мені дітей далі кормити? Я другий бізнес відкриваю, ти падаль. Я другий бізнес відкриваю, ти падлюка. Ти москалька. Ліцензію на товар. Яку? Яку ліцензію на товар? На те, що в мене нема грошей? Геніально. А ж двісті гривень стоїть. двісті гривень. Братан, є двісті гривень. Я походу сейчас будуть. <clears throat> одинадцять нуль сім. нуль п'ять піде? Чи нуль сім все-таки? нуль сім не фільтровано. <laughs> десять літрів не фільтровано. десять літрів це багато, але ви поняли, прошу. А, приколи мої можна, можна не... Да. Да, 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 ра, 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 ра. Весела, кстати, робота. Хоч при, при цей, приходь, я тебе навчу, як робити. Навчу, як робити, но ти дивися, то при- робота п'єць, це просто... О, я тебе знаю, ти кончений. Ладно. Капець, все купили, все, все обісрали. Магазин скоро закриється, і я не буду... Як мені далі дітей кормити? Та пошла ти. Як мені далі ді- ді- діточок кормити? Я тут мене налякали. О, наджу. Тихондульку. Зараз буде така задня наші чікпіхи. Чихпіхи оці от самі. Де паста ля паста? Чи це, це муха вообще. Нюхайте муку. Потім масло. Жартеся скільки хочете. Мене тільки не кличте на таку бесіду. А потім е, зу, зуску, зуску, зуску мару, зу, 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 зу. О, відбій тривоги. Молодчик. А я вже поняв, сорок раз хоч не кажи. Іду, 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 а ти йдеш. Ну ти поняла. А ти тоже вот, оце вот, вот это вот, іди вообще вон, вот это, ти, ти мене не, не вкраш. Я офігею, вона заорала. Я офігею без баяна. Секунду. Нічого не видно. Ви дуже... Дуже темношкірі. Вас не видно вночі.
Кстати, і це класно, що їх не видно. А то можна налякати ка- кожного, хто буде. Я теж. Ти типа, накачаний нам. Видно, що е, сила є е, цього, як його? Ума не надо, сила є, ума не надо. Розуму не треба, сила є. Все нормально. Це окей. Окей, да? Окей. Ти мене с- Ти, ти фагел? Ти фагел? О, ще раз прийшов, а що? А що, тобі не хватило чи що? Тобі грошей не хватило? Тобі хочеться більше потратити грошей, да? Тобі хочеться більше грошей потратити, падаль. Ти жені що будеш казати? А? А ти взагалі дивно. Давай, рухайся своїми костлявими ногами. дев'яносто. Та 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 дев'яносто, ёптой налево. Давайте ще одна мразь, ще одна оця от мразь, яка не заплатить мені грошми. Я її на роботу візьму. Ну нічого не платити. В рабство візьму. А весь хліб свиснув. Ля весь хліб свиснув. Зараз хтось напише, та що тебе є хліб. Ну нема тут хліб. Не було. А, вже дев'ять часів. До побачення тоді. До побачення телебачення. До побачення телебачення. Масло впало, мука впала. Одна паста підняла. <laughs> На ці... А, е, паста впала чи пропала, я не понял. Я от прикола, да, не понял. Вона впала чи пропала? А, на двойку, ёптую наліво. вісімдесят три. Масло. Впало на три шістдесят. І, і що ще там впало? Ага, вроді би нічого. А що, запускаю, що, а що я? У мене більше немає нічого. Я не можу купити собі ліцензію, я не багатий.
Оу. А в мене було open? Open the door! The, the door, motherf... ма- ма- да. Заходьте, уходьте, проходьте, не закупайтеся, закупайтеся. Ну дивіться, не обісріться. Продукти спорчені просто. Продукти спорчені. Хе-хе. Вот. Да, давай, заходь, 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 заходь. Заходь. Куда пройшов, падаль, заходь ти. Я тебе... Фу. І ти весь мені весь хліб, падло, не забере. Продам на чорному ринку. Ра-ра-ра-рай, ра-ра-рай, ра-ра-рай, рай, рай. Ра, а вона мала. О, двісті гривень є. Ха, можу купити. Та пошов ти. Понял. Мене не понял. Було б класно. Но не дуже. Уходьте, проходьте, заходьте, купляйте, не купляйте. О, наркоман. А, раз, два, три, чотири. <laughs> Уходь. Я не х- Я те продав на чорному ринку, знаєте. <laughs> Да. Я те продавав на чорному ринку, поняв? Поняв? Или не поняв? Я те продав. Здрасте. Та подавися ти уже, господи, задовбала ходити сюди. Я ти ще знаєш, куди це засунув? Ти береш два, дві покупки і платиш сім, почти вісім доларів, молодой чоловік. Йди, ти вообще тут, ти що тут забув вообще? Ну от, нормальна людина на дев'ять п'ятдесят вісім скупилась. А та людина вообще ніфіга не скупилась. О, Lacey's Brothers. <laughs> А, і чо? Ну і чо? Чо, чо? Нічо. Через, через плечо. Да.
Упав. Вставай. Не упав, не вставай, йди. Не звезди. Як казала одна людина, краще в Укрзалізниці з вітерцем, чим в дупі з олівцем. Поняв? Тож либо ти купляєш нормально, либо ти поняв, що тебе чекає. <laughs> Да. Нет? Оп, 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 опа, все, пошел. А, тобі хліб е, намочити з чим? А, хліб з солью чи з... е, Ну, ти поняла. Так, магазин. Магазин, магазин, магазин. Дарарарарай, рарарай, рарарай. Рарарай, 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 пошел ин. Рарарай, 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 рарарай. А шо? Не мука. Лакін? Лакі, Ярик. Ярик. Ярик нам з лакі треба. Лакі таке. Лакі таке. Надо, надо ба... О, ясно. Жиропа, жиропа, ясно, ясно. Я понял, я понял, я понял, я понял. Давай сюда свої гроші. Не зайогуй нікого. А не хочеш ли ти? Іди на піци. А? Ти нахуй. Ти, ну, понімаєш, що це грішно? Окей, ти, ти мене вмовив. Ти, я, вооб- я не хотів цього робити, но ти мене вмовив. Ні, ну я, я тобі хотів нормально сказати, що ти нормальний мужик, а ти виявився говном. Я вже догортаю до того числа чи ні? сім двадцять п'ять. Всё, пошел. Так. Щас прям. На тобі по одиничці. На і пошел. Секунду. Я тебе наліво шатал. Шакал. Шатал. Шакал, шатал. Давай.
Що тут, бляха, дорого стоїть? Масло. У нас масло в цій, цій жизни є. Удивлен. Яке нахуй масло? А, масло! Молоко, водичка, яички. Не хотите объяичить? Облапотиться. А? Брак. Брички. А, та ти- а ви не офигели случайно, я не понял. Мені за це ніхто гроші не заплатить. Тим более ви. А ви взагалі мені не платите, ви мені їх даєте. Га. Що ти шукнів бупі? Не біси мене. До побачення. Телебачення. <laughs> Все, перша серія буде така. До посилання на плейліст описі під цим відео, телеграм, діскорд, підписати канал, поставити вподобайки, не забувайте писати коментарі, до наступних ігрушок, до наступних проходжень. Всім пока.